Навички поводження зі зброєю та необхідні якості для операторів дронів бійці шістдесят п'ятої бригади демонструють жителям Кіровоградщини просто у їхніх громадах. А ще переконливим аргументом якісної роботи виступає захоплена в окупантів зброя. Про виїзний рекрутинг бригади, яка вже два роки обороняє Запоріжжя, Юлія Бабак розкаже, вона бачила це на власні очі.
Стільки зброї, як сьогодні, новгородці ще не бачили. У невеличке селище на Кіровоградщині завітали бійці шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади. Привезли автомати, кулемети,
Десь заклинив патрон. Скинув. От.
побиті уламками автівки та баги.
Це як і для евакуації автомобіль використовується.
А ось експозиція російського дрантя та трофеїв.
Він іде не, не, не з іконкою, не, не з чимось. З паперосами Путіна він іде.
Нинішні власники цього добра – це бойова бригада, створена з нуля у квітні двадцять другого року, яка два роки поспіль боронить Запоріжжя.
Ми приїхали, привезли показати, на що витрачаються кошти. Тобто автомобіль – це розхідний матеріал, Мавік, дрон F P V – це розхідний матеріал, та ж сама баги – це розхідний матеріал.
А ще ось так в незвичний спосіб запрошують долучатися до лав Зе Ес У.
Чоловікам потрібно проснутися, тому що кожен, кожен, напевно, думає, що воно мене, не мене.
Колись фельдшер екстреної допомоги з Вінниці, нині військовий медик, вже володіє всіма видами стрілкової зброї, готовий навчити кожного.
Ми дуже багато часу приділяємо підготовці особового складу, навіть після навчальних центрів.
Боєць з позивним «Турбо» до Великої війни будівельник з Рівного, ніби на атракціоні на багі сьогодні катає дітей, а на фронті на цьому ж багі довозить поранених з поля бою.
Хлопцеві залетів прямо дрон в ноги. Я його вивіз вже автоматично, без турнікетів. І ну, це було вісім хвилин. Ну і людина жива, все добре.
Як управляти дронами еф пі ві та розвідувальними, показують Олексій та Сергій. Це справжній злагоджений екіпаж.
Я пілотую безпосередньо, перевіряю дрони, їх комплектність, їх справність. Зі мною в екіпажі є споряджаючий, є штурман. Б Т Р спалив.
Я відчував як, свій обов'язок перед батьківщиною, бо хтось має цю, робити цю роботу, а чому не я?
Робота в бригаді знайдеться для кожного, говорить сержант Олександр Кобилецький. Йому і належить ідея створити мандрівний рекрутинговий майданчик.
Не обов'язково, що ти будеш в окопі. Роботи хватає. Без, без кухаря нема піхотинця, без піхотинця нема кухаря.
Підрозділ має бути нагодований в будь-якій ситуації, говорить Дмитро з Хмельницького. До Великої війни чоловік працював кухарем на круїзному лайнері.
Я не зміг сидіти вдома, тому що, ну, бачачи Бучу, Ірпінь, якщо кожен буде жалкувати і буде сидіти вдома, то, вибачте, ми вже не будемо Україною.
За тиждень бійці відвідали вже чотири громади на Кіровоградщині та кажуть, час повертатися на фронт.
Ті ж самі козачки, які сидять перед вами, їм буквально післязавтра заходить на, на бойове чергування. Так.
І щойно буде нова ротація, планують рекрутинговий тур Миколаївщиною. Із Кіровоградської області Юлія Бабак, Артур Періханян. Ми Україна, марафон. Єдині новини.